Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Продовжую знайомити вас, шановні телеглядачі, з книгою Арсена Паламаря «Деградація. Роздуми над недолею», розділ «Ведмідь товстий та волохатий». Пробую порушити цю тему перед відповідальними працівниками то однієї, то другої облдержадміністрації. І з тривогою помічаю, що вони не розуміють, про що йдеться. Боже мій, яка глибока прірва нашого відставання від цивілізованого світу, якщо на такому рівні люди не знають, що воно таке, саморегуляція суспільних продуктивних сил, і чого тоді варта їхня демагогія про наше незабарне входження в Європу, про багату квітучу Україну. Чиновники, з якими я спілкувався, скоріш нагадують колгоспних комірників, котрі добре знають, скільки мішків зерна є в коморі, скільки, коли й кому їх треба видати, з якого кута комори, в який перекинути, звичайно, в лапках, і для себе приховати. Однак не знають і не цікавляться, що потрібно зробити, аби врожай наступного року був ще більший, а якість зерна ще краща. Це їх ніби й не обходить, не їхнього розуму діло взагалі. Гадаєте, люди не бачать цього? В будь-якому селі знайдете старого філософа в лапках, котрий на пальцях однієї руки безпомилково розтлумачить вам всі причини нашого безголів'я, як доморощений Ленін правицею вкаже правильний шлях поступу, але в людей нема з кого вибирати провідників. Або великі патріоти з мізерним господарським досвідом, або великі господарники з мізерним патріотизмом. І перші, і другі однаково шкідливі для молодої держави. Перші несвідомо, другі навпаки настільки свідомо, що й не прокуратура кінців в різних їхніх таких справах не виведе. Але українець – людина праці, і його вибір прогнозується наперед. З двох шкідників він таки вибирає господарника. У нашому Галицькому краї результати змагання демократів в лапках і господарників теж в лапках можна визнати за нічийні. Приблизно однаково при владі були і перші, і другі. Хто з них більше дбав і дбає про інтереси держави і загалу?
Дбали та дбають майже однаково. Хто про власні інтереси, тут, здається, теж нічия. Звичайно, обидві сторони ображає така зрівнялівка, адже кожна зі сторін вважає себе на голову вищою за іншу. Та ба, галичани такої різниці щось не зауважили. Тож, вибачайте, панове, з кількома головами обласних адміністрацій мені випадала честь разом працювати, тож розповідаю про них не з чужих слів. Скажу, що на душу лягло. Так, люди, вони хороші, розумні, освічені, досвідчені, цільні натурою, спроможні багато і продуктивно трудитися. Щирі патріоти України, вміють ладити з людьми, селянські, переважно в дужках, діти, знають ціну праці, розуміють людей праці, здається, чого від них ще хотіти. Одначе нині при всій тій біді не час для дифірамбів. Їх стає гидко слухати. Гадаю, доцільніше поговорити про ті риси наших ведмедиків, котрі не залишили доброго сліду в процесі державотворення. Може, комусь з них ці зауваги стануть у пригоді, принаймні знатимуть, як виглядають в очах загалу. Перший негатив. Знайомі мені е, губернатори не політики, не мають позитивної державотворчої програми розвитку регіону. Виховані в умовах старої командної системи, не навчені самостійно стратегічно мислити, а лише вірно піддано та ревно виконувати вказівки зверху. Вони й донині чекають високих вказівок, бо більше нічого не знають і знати не хочуть. Нерідко ловиш себе на думці, за що їх призначають на такі відповідальні посади? За вірно піддане виконавство? В демократичних країнах так не робиться. Не кращі й губернатори інших областей України, якщо судити за їхніми державотворчими успіхами. У моєму розумінні не політики, значить не реформатори економіки, соціального життя на засадах сучасного демократизму, науково-технічних технологій, досягнень світової культури. Скоріш за все, то колишні голови колгоспів та директори заводів, ставши керівниками районів і областей, виявились здатними лише на те, аби перетворити свої райони й області на великі колгоспи та заводи. А ще більше вони уподібнилися до завідувачів величезних, розвалених, прогнилих до основ, завішаних павутинням складів низькосортних матеріальних цінностей та всякого барахла, котрі денно і ночно розкрадаються, розтягуються, розхапуються до останньої тріски. Так от, їм нині не до державотворення. Тут аби якось е, стримувати хоча би про людське око цей грабіж. Але, звісно, так, щоби й про себе не забути. І тільки запитання, чи можуть люди з інтелектом і психологією комірників збудувати цивілізовану державу, смішно й запитувати. Як в натурі виглядає робочий день голови ОДА. Крутиться він зранку до пізньої ночі в колі поточних справ, як та білка в колесі, рішає питання, гасить одні конфлікти, розпалює другі. Текучка – основний стиль діяльності, розуміється, тієї, що на виду. Вона пожирає дорогий час, відбирає сили, висмоктує мозок, гасить світлі задуми. Беру на себе сміливість заявити, що більшість наших ведмедиків від президента до голови села не вміють як слід керувати державними справами. Звісно, були і є об'єктивні причини, звісно, їх можна якось пояснити, але факт залишається фактом. Управляти державою вони не вміють. Спитаєте, чому? А передусім тому, що всі вони не доросли до усвідомлення того, що власну державу не можна обкрадати. А в ці дні наші предки відзначали прадавнє, у значній мірі нині призабуте, але величне світоглядне свято, яке припадає на час осіннього рівнодення, одну із визначальних точок положення сонця, Овсеня Світовида. В цей час тривалість дня дорівнює тривалості ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. Це свято симетричне в сварожому колі весняному Великодню, тому його не без підстави наші предки прирівнювали до Великодня. Багато в чому схожі і обряди, випікувалися ритуальні короваї, але вже з нової пшениці відбуваються урочисті братчини. В цей день освячуються всі дари поля, саду, лісу, вшановуються боги, Світовид, Овсень, Бог світла і святості. За Володимиром Шаяном це творчий дух Всесвіту, який є сином найвищого світла. У своїй природній істоті він з ним єдиний. По всі часи Світовид був сварожим сином. Світовид – одне з втілень Бога, яке завжди було у великій пошані у наших пращурів.
Овсень – це початок коротких осінніх днів, молодіжних вечорниць, весіль, надій на щастя і добробут у майбутньому. Світовид, тобто видіти світ і відчувати його закони з усіх чотирьох сторін, зверху і донизу, така велична статуя Світовида колись стояла на горі Бохід, що у селі Городниця Гусятинського району. В давні часи це був духовний центр Європи. Сюди з'їжджалися правителі держав. Нині оригінал знаходиться у Краківському музеї. Його копії є на площі перед Вавелем в Кракові, в Києві, Москві, Сатанові, Гримайлові, в Тернополі і в скверику комплексу Орися на Чортківській трасі. Шануймо своє, бо в древності наше коріння, велич, сила і розум. До Кракова подивитися на Світовида їдуть туристи з усього світу. Він є майже візитівкою міста. Світовид, скіфська пектораль – це шедеври світового значення. А що ми знаємо про них? А в ці дні народилися Соломія Крушельницька, видатна українська співачка і світовим іменем, уродженка села Білявинці Бучацького району. Роман Купчинський, поет, композитор, уродженець села Розгадів Зборівського району. Ігор Герета, видатний вчений в області краєзнавства і археології, уродженець села Скоморохи Тернопільського району. Іван Мацялко, заслужений артист України, співак, довгий час працював е, у Тернополі, уродженець Львівщини. Казимир Сікорський, художник, довгий час працював художником в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка, уродженець Шумського району. В цьому році було б йому виповнилось вісімдесят літ. Віталік Затильний, ведучий програми «Дім книги» на T V чотири, уродженець Тернополя. Придивимось до місяця і порадимось з зірками. А наступна семиденка буде проходити на зростаючому місяці від восьмої по п'ятнадцяту місячні доби. Для вирішення важливих справ сприятливими будуть двадцять четверте і двадцять шосте вересня. Овен. Початок тижня варто прожити в спокійній обстановці. Бажано не зустрічатися з людьми, які о чомусь недобре ставляться до вас. Варто сподіватися чогось цікавого навіть від тих, від кого не сподівалися. Зумійте постояти за себе в громадських місцях на вихідний, знайдіть час для себе і своїх близьких. Телець. Непоганий час для різних нетрадиційних занять. Хтось відкриє багато таємниць, зневіриться у своєму переконанні. На роботі чекайте змін у вівторок і четвер.
Можливо, вам доведеться вибирати чи діяти в найближчий час, бо матимете деякі перешкоди. Може складатиметься так, що не все буде у ваших руках, а доведеться виконувати чиюсь волю і забаганки. Близнята. Якось трохи сумбурно починається для вас цей тиждень. Старе захоплення звичайною справою, що не раз підводило вас, може знову перешкоджувати вашим планам. А вами можуть знехтувати або не взяти до уваги ваших пропозицій, і проблеми залишаться невирішеними. Через надмірний робочий ритм можете відчувати втому і виснаження. Тому подбайте про здоров'я, уникайте далеких поїздок. Рак. Ви дивуєтеся, якщо на початку тижня на вас можуть звалитися не ваші проблеми. Ну, це так воно якось мало і статися. Деякі несподівано вирішаться самі собою, а до більшості змушені будете докласти зусиль і витратити чимало часу. Не виключено, що хтось стане на ваш захист або запропонує якусь допомогу наприкінці тижня, бажано зайнятися своїм здоров'ям. Лев. Тиждень може бути багатим на події, що потребуватимуть чималих емоцій в середині семиденки. Можуть реалізуватися плани щодо змін на роботі. У декого може навіть переінакшитись посада, місце роботи. Сприятливий час для відвідування юридичних закладів, можливий додатковий заробіток. Діва. Будете займатися справами, що менше стосується вас, а більше належать колективу. Ця громадська робота дасть вам багато ентузіазму та задоволення. Вам будуть іти назустріч і навіть ставитимуть у приклад. Остерігайтеся незнайомих людей у кінці тижня, бо е, підступним шляхом вони можуть обманути вас або навіть обікрасти. Терези. Можете зустрітися на життєвій дорозі з особою, що всіляко захоче допомогти вам або підкаже методи е, подальших дій. Вас чекають досить бурхливі події, що понесуть за собою зміни. Дехто може розпрощатися з насидженим місцем або покинути роботу, до якої звик впродовж тривалого часу. Відповідайте е, е, на всі ті е, такі запитання, які будуть до вас звертатися.
Але знайте, що ви довідаєтеся багато корисної інформації, яка цікавить вас, і зовсім по-іншому будете вже в подальшому проводити свої життєві плани. Скорпіон цей тиждень може поділитися на два етапи. В одному будете вирішувати якісь свої гострі проблеми, у другому будете розпочинати щось нове. Чекайте приємних змін. Більшість представників цього знаку будуть вирішувати е, ті проблеми, пов'язані з дітьми чи домом, які довший час не вирішувалися. Зумійте тримати свої таємниці при собі. Стрілець, чекайте змін на роботі, можете опинитися в новому оточенні, вам чомусь будуть імпонувати нові почуття, а все, що ще вчора було близьким, вже сьогодні стане чужим. Це час ризику і неординарних рішень. Більше енергії е, виграєте будь-яку справу. Непоганий час для поїздок, проведення різних переговорів. Козирог. Можуть виникнути нові ідеї, що змінять ваші плани дій. Бажано уникати зустрічей з людьми, які вороже ставляться до вас, бо це може обернутися великими суперечками. У середині тижня вам зроблять пропозицію або запропонують нову роботу. Очікуйте покращення фінансового стану, повернення боргів. Не дивлячись на перешкоди, можете вирішити чимало запланованого. Водолій. Час, який гальмував ваші справи, потрохи минає. Почуватиметесь зовсім вільно. Це додасть вам впевненості та інтуїтивності. Будете впевнені у рішучості як ніколи. З полегшенням зітхнете і будете вирішувати справи, які залишилися ще десь з весни і літа. Поліпшиться фінансова ситуація і більше, чіткіше бачитимете перспективу. Риби. Час не дуже втішний, але через якісь випробування зможете зрозуміти, що не все так легко, як ви колись думали. Доля може підставити ніжку навіть там, де ви того не чекали. Будете хвилюватися через якісь труднощі і зміни. У декого можуть з'явитися нові ідеї щодо роботи і заробітків. Саме на вихідних можете обговорити такі питання. І на сам кінець, ви подивіться, скільки зла сьогодні в душах розвелося, немов якийсь психічний злам, чутливі душі у тривозі.
Чи виживе шалений світ у бездуховній атмосфері? Чи вищий хтось закриє двері і вічність скаже нам привіт? Винахідників і раціоналізаторів, фармацевтів і працівників лісу вітаю з професійними святами. Всіх вас, шановні телеглядачі, з осіннім рівноденням, а язичників із святом Світовида. Побачимось!